Вітаю глядачів YouTube каналу Главред U A. Росія вже третю зиму від початку повномасштабного вторгнення в Україні не полишає спроб спровокувати так званий блекаут за допомогою своїх ракетних та дронових атак. Про те, до чого готуватися українцям цієї зими, ми говоримо з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
І принагідно нагадую, якщо вам сподобається наша розмова, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі під відео. Пане Олександре, як бачимо, Росія останнім часом, зокрема, от, почала використовувати нову, нову тактику, відносно нову тактику ударів. І, власне, якщо раніше, там, наприклад, і в попередні роки ми бачили, що е, удари по інфраструктурі, наприклад, завдавалися одразу, там, наприклад, по всім містам, да, тобто там, зараз Росія здебільшого обирає якесь одне місто і, власне, от все, що в неї є, вона все пускає на це місто. От за таких, якщо продовжуватиметься за таким сценарієм російські атаки, наскільки ем, українські міста загалом здатні от витримати такі удари і, власне, і, ну, мається на увазі саме інфраструктура українська, наскільки вона підготовлена наразі?
Давайте я відповідь так на кілька слоїв розділю, тому що перше, чому припинилися масштабні атаки національного такого повноцінного сфокусування? Тому що вони не добиваються результатів. Московити вже зрозуміли, що із розбудовою захисту об'єктів Укренерго високовольтних, із розбудовою в тому числі елементів захисту генерації, там не все можна захистити, але певні елементи можна захистити і багато зроблено, то на цьому рівні вони перестали досягати результатів. В них атака проходить, за кілька годин все відновлено, запускається, працює, або щонайменше зроблено так, щоб обійти пошкоджені ділянки і все одно заживити споживачів, люди не відчувають е, наслідків. Що вони зробили? Вони, перш за все, переорієнтувалися на удари в полосі шириною переважно сто-сто двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення і кордону.
Угу.
І е, в цих регіонах наносять удари буквально по всіх елементах е, критичної інфраструктури. Умовно, якщо раніше вони намагалися відключити світло там двом мільйонам українців, то тепер вони намагаються відключити світло ну хоча б шістдесяти тисячам. А, на жаль, ми зараз вже можемо констатувати, що якщо на національному рівні підготовка була проведена старанна і багато уроків засвоєно, і багато результатів досягнуто, хоча там теж ще є про що працювати, там вчора була офіційна інформація від Укренерго, що вже половина їх об'єктів високовольтних закрита другим рівнем захисту, другу половину вони планують закрити протягом першої перших кварталів двадцять шостого року, що чудовий результат, насправді це дуже добре, що такий захист є. Так само генерація, е, певні елементи змогла захистити, це дуже добре. Але, як з'ясувалося, в деяких регіонах в нас підготовка велася, запаси, обладнання, аварійні бригади, що робити, плани дій розроблені, і фактично в цих регіонах атака відбулася. І далі ми читаємо звіти, там приступили до роботи, виконали роботи, заживили людей, себто нема паніки, нема істерики, є розуміння, що робити, є дії. А є регіони, де відверто виявилися ми не готовими. І саме туди зараз більша частина ударів спрямовується.
Мгм.
По суті, вони знайшли зони, де, ну, умовно кажучи, розподільчі мережі взагалі не захищені. От є деякі області, де розподільчі мережі, на жаль, сто десять, сто десять кіловольт підстанції, тридцять п'ять кіловольт підстанції не мають жодного захисту. Туди летять удари. Безумовно, вони продовжують атакувати і намагаються максимум шкоди донести на Харків, на Суми, на Охтирку, на ці регіони. І там є певне виснаження, тому що там люди точно готувалися і багато зусиль доклали, але там постійно відбуваються удари, вони теж потребують додаткових ресурсів, щоб мати змогу протистояти цим ударам. Але от незважаючи на це все, я помірковано, але дуже оптимістичний е, щодо національного рівня. Я не думаю, що їм вдасться добитися якихось національних блекаутів, мегаскладних ситуацій національного рівня. Е, ми занадто добре знаємо, як тому протистояти. А, а от на регіональних рівнях, на жаль, в певних регіонах є суттєві проблеми. Там добрі новини про те, що уряд виділив додаткові ресурси, зараз будуть формувати додаткові захист, будувати, додаткові резерви обладнання і все це. Але дуже погано, що це робиться зараз і не зроблено в квітні, травні, червні, коли це треба було робити. Але ну вже де знаходимось, там знаходимось.
За таких умов, наскільки, якщо дійсно почали цю підготовку саме зараз, наскільки це швидко можна, на вашу думку, зробити? І, власне, чи буде можлива така ситуація, дійсно, коли от, ну, зважаючи на те, що, як то кажуть, пізно кинулися, власне, ми можемо до, до зими все ж таки встигнути і з найменшими втратами пройти цей сезон от, опалювальний?
Встигнути щось серйозне неможливо. Себто поставити хоча б якийсь захист, бо коли нема нічого, да, то відбувається таке: шахед не попав, він попав в тридцяти метрах десь в поле, а його уламки фактично знищили цінне обладнання.
Мгм.
Якщо туди поставити хоча б габіони, там мішки з піском великі, якісь сітки, вже буде краще. Це можна робити доволі швидко.
Мгм.
Досвід показує, що навіть такий досить умовний захист вже знижує враження доволі відчутно. Ну, а безумовно, щоб будувати солідний, якісний захист другого рівня, це мова йде там про дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять місяців роботи. Там геть інша ситуація, там до опалювального сезону нічого встигнути вже не можна, але це ще один урок, що готуватися треба на всіх рівнях, а не тільки на національному.
Відповідно, там, де не підготувалося, які ваші прогнози, що може відбуватися? Власне, чи можуть, ну, наприклад, минулі роки, коли Росія, наприклад, тільки починала свої обстріли, говорили про те, що і багато було інформації про те, що там можлива ситуація, коли, наприклад, умовний Алчевськ, да, ну, початку нульових. От зараз подібна ситуація загалом, от в тих містах, наприклад, де не підготувалася, можлива?
А, дивіться, я щиро сподіваюся, що прямо зараз е, і уряд, і місцеві там обласного рівня, місцевого рівня влада робить все, щоб таких ситуацій запобігти. Що робити, абсолютно зрозуміло. Резервне живлення на всі елементи водопостачання, резервне живлення на всі елементи теплопостачання, захист фізичний котелень, захист фізичний насосних станцій. Це все, всі це знають, це не є секретом. Багато регіонів це зробили, і це працює.
Угу.
І навіть коли відбуваються якісь там супермасовані атаки, які пробивають цей захист, то потім відновлювати значно легше, ніж коли його нема. І коли вас бруски рознесли, це геть інше, ніж коли там в одному місці щось пробили, і треба відновити десять відсотків обладнання, бо воно пошкоджено, а не дев'яносто відсотків, тому що все рознесли.
Угу.
Я щиро сподіваюся, що прямо зараз ця робота вже побіжала. І, в принципі, саме запобігти от таким сценаріям там замерзання зимовим, е, зрозуміло як. Але одночасно люди мають готуватися, що в цій от полосі сто-сто двадцять кілометрів відключення аварійні, перш за все, будуть звичайним явищем.
Угу.
Після атак протягом двох-трьох тижнів графіки відключень теж можуть бути звичайним явищем. Ну і до цього треба просто готуватися.
Угу.
Ми от так само,
Але я підкреслю, я кажу саме про шир... полосу шириною сто-сто двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення і кордону.
знову ж таки, по минулих роках ми бачили ситуації, ми з вами про це в попередніх інтерв'ю з вами говорили навіть, про те, що в нас є кілька таких моментів, кілька таких зон, скажімо так, от, і кілька міст, які через те, що вони великі, власне, їх важче, важче захистити, скажімо так. Це, наприклад, ті ж Київ, Одеса, і ми бачили сьогодні от інформацію, перед цим інформацію про Харків, і ви також говорили про Харків і Суми згадували в попередньому питанні. На вашу думку, от якщо дійсно говорити про міста-мільйонники, наскільки ситуація, от якщо Росія застосовуватиме цю тактику ударів таких от всім і по всьому, наскільки саме мільйонники, відповідно, можуть пройти цей опалювальний сезон без від, від, відчутних проблем, скажімо так?
Ну, дивіться, чи можуть бути складнощі? Можуть бути. Ну, об'єктивно можуть бути складні ситуації, тому що якщо там шістсот дронів, сто ракет на одне місто, то, ну, жоден захист не вистоїть. І жодне П П О в цій ситуації не допоможе. Але одночасно я певен, що, е, давайте так, з того, що я знаю про підготовку Харкова, з того, що я знаю про підготовку Одеси, Миколаєва, безумовно, Києва, тому що Київ робить, мабуть, як вся інша країна разом в частині безпеки енергетичної. Я думаю, що шансів на якісь апокаліптичні сценарії просто немає, а загрози, безумовно, є. І чи можуть бути аварійні відключення? Можуть бути. Чи можуть бути тимчасові якісь обмеження? Можуть бути, але вони будуть не летальними, вони не будуть апокаліптичними і вони будуть зникати протягом доволі короткого часу. Тому я точно, ну, от в цій частині, завдяки тому досвіду, який ми маємо, розумінню того, що робити, і тій підготовці, яка так чи інакше зроблена, я доволі, ну, наскільки можливо в нашій ситуації, я оптиміст.
Ми е, при цьому бачимо повідомлення Укренерго про економію електроенергії, от буквально свіже було, е, і про також було, е, напередодні була заява Світлани Гринчук, міністра енергетики, про е, ймовірність збільшення імпорту газу на тридцять відсотків через російські атаки. То, власне, на даному етапі про що це свідчить? Це, е, я маю на увазі, це е, якісь часткові, скажімо так, проблеми, чи, власне, вони можуть так само там згодом в щось більше вилитися, скажімо так.
Ну, дивіться, що відбувається в частині газу. Удари наносяться по українському, перш за все, газовидобутку. Вони намагаються бити по сховищах, але великого успіху не мають.
І б'ють вони по так званим компресорним станціям і станціях очистки газу. В результаті ми дійсно втратили досить суттєву потужність власного видобутку. Наразі це проблема, да, безумовно, тут нема про що сперечатися. І для того, щоб підстелити соломку, нам треба збільшити імпорт. І не, не тільки збільшити імпорт, а ще й розпланувати певний імпорт на лютий-березень, коли найменший тиск в системі можуть видати наші сховища, коли е, і в ситуації, коли український видобуток постраждав, нам буде потрібна певна імпортна е, підтримка безпосередньо для того, щоб технічно витримувати тиск газу в системі. Але я певен, що це питання, ну, точно можна вирішити, і я певен, що в нас є достатні потужності, щоб все це е, правильно відпрацювати, і технічно, інженерно я не думаю, що тут будуть е, великі проблеми.
Мгм. А, тобто, в принципі, газова інфраструктура, якщо я правильно зрозуміла з ваших слів, вона вразлива, зараз є з нею все-таки проблеми, але вони, ну, якщо пр- за правильних дій, вони, в принципі, можуть вирішитися, ці проблеми, так?
Безумовно, і що добре, що м, та команда, яка зараз працює в Нафтогазі України, який, власне, з цим викликом найбільше зіткнувся, то я вірю, що вони здатні е, вирішити це. І це не просто, це складно, але вони здатні.
Ми бачили офіційні заяви з українського боку про блекаут у Росії, які ми бачили вже е, реальну ситуацію з блекаутом, щонайменше в Білгородській області Росії. Відповідно, як ви гадаєте, е, чи є зараз в Україні е, можливості, скажімо так, для того, щоб дійсно з- зробити росіянам те саме, що вони от з нами роблять вже третій рік поспіль, скажімо так?
І я, чесно кажучи, не бачу в цьому жодного сенсу. Кремлю абсолютно не цікаво, <clears throat> що відбувається з якимись пересічними росіянами в якомусь Белгороді, Брянську, Курську чи будь-де ще. От взагалі не цікаво. Це нікого не турбує. Відключення в Белгороді і Брянську в національну повістку Московії взагалі не потрапили. Нікого це не турбує і не буде турбувати. Що їх дійсно турбує, це удари по нафтотранспортуванню, по нафтопереробці і по портах, де вони відгружають нафту. От туди є прямий сенс бити, це їм дуже боляче. А відключення кого в Московії коли цікавили якісь люди? Ніколи. І не будуть цікавити ніколи.
Звісно, хтось може там з нашого боку попереживати, ой, нарешті в них те саме, що в нас, але їх вождів це не цікавить. І жодного впливу це не дасть. А от коли вони втрачають мільярдні кошти на нафті і нафтопереробці, от тут геть інша ситуація.
Тобто, відповідно, єдина наша е, наразі е, історія в тому, щоб ми все ж таки продовжили ті удари, які вже почали по ен пе зе.
Абсолютно точно. Треба бити по нафтоперекачці, по станціях транспортування нафти, по портах, де вона відвантажується, і по нафтопереробці. Це найбільш ефективний шлях заганяння Московії в кризу. І ми вже частину цієї роботи виконали, треба довиконувати її.
Якщо зараз будуть продовжуватися удари в такому ж ключі, як Росія вже їх проводить, і, власне, ми от навіть за минулі, минулу добу була офіційна заява про двадцять шість щонайменше ударів росіян по інфраструктурі впродовж доби. Відповідно, за таких умов, по-перше, як, з чим ми прийдемо до весни, скажімо так, і дійсно, бо знаємо, що у нас, окрім зими, є ще літо, яке може бути також доволі таке важке. Ми бачили, ми це проходили вже перед, в двадцять четвертому році, щонайменше. От які ваші прогнози стосовно того, як це виглядатиме надалі?
Ну, дивіться ще раз, більша частина цих ударів – це удари по розподільчих мережах.
Мгм.
Це найпростіше, що можна замінювати. Тобто, за наявності обладнання, а воно доступне, його можна купити, і за наявності достатньої кількості людей, які будуть над цим працювати, я великих проблем не бачу.
Мгм.
Для нас дійсно проблемою є ефективні удари масовані по генерації, це да. А, але оці розпо-, розп-, розпорошені, навіть вони приносять неприємність, навіть вони приносять певні тимчасові відключення. Але повірте, що поміняти там сто десять кіловольт трансформатор чи тридцять п'ять кіловольт трансформатор – це набагато простіше, ніж відновлювати е, е, генерацію чи високовольтні об'єкти. Набагато простіше, швидше і дешевше.